Наступною буде Леся. В Лесі будемо відкривати. Зараз подивимося, де йдемо кудись. Український 1. Знову ж таки. Знову ж таки. В Лесі будемо відкривати 71 синій і погнали. Погнали, треба діставати легенди. Починаємо з епіка. Це добре. Це алтар, але добре тим, що це 250 очок. І 70, поїхали. Поїхали, хочу дві легенди. Дві легенди. Будь ласка, дві легенди в одній десятці. І перша є Анкора. Дуже добре. Герой класний. Герой, якого використовують як і на старті гри, так і в пізньому етапі гри. На арені доволі часто її можна зустріти, правда, з Нарсисом, але це нюанси, тому що Анкора все рівно хороший герой. Решта таке собі. Це вже добре. Одна є, значить ще одну треба. Аліка класний епік, перезаряджає навики ваших ворогів. На крипту це дуже потрібно. Я вже колись говорив, колись зустрів Аліку в облозі, то вона була під 400 швидкості і робила зло. Епіки сипляться, це добре, ще би легенди. Отже так, караулка колись використовували на кланбоса, Хаск топ для гідри. Синеша колись була, все колись, колись, колись. Синеша колись була на арені, топ в блендері, вже пройшли ті роки, сержантка вже говорив, склепниця корм, вже також говорив. І чекаємо ще легенди. Треба ще легенди. Зелот був вже сьогодні, добре. Ще би зо дві. Фахракін до сих пір актуальний епік, використовують на важкого лавового рицаря. Але один епік в десятці це мало. Треба хоча б 5, 6 бажано. А ще краще 7 і 3 легенди. Добре, нічого цікавого. І крайня десятка. Треба забрати 130 частин для події. Зараз будемо бачити, що там і як там. Епіки і легенду би було би добре. Було би добре, але не сьогодні. Ну, але можна зробити вже Фоліна. І буде ще очки. Щось в мене менше очок. Де ви понабирали стільки? Ви все позакривали, я ще половини не закрив подій. Отже так, 130 частинок мав забрати. Все, я забрав, я впорався, я молодець.
Я легенду дістав, і навіть це вже добре. Анкора. Що в нас Анкора була чи не була? Анкора нова і прекрасно. А навіть суто для крипти на цьому рівні вона заходить ідеально. Того, що треба кимось воскрешати однієї... А, драхи. Драхи навіть нема. Хто нас може воскресити? Ніхто. Тому Анкора залітає на ура, і через неї вже можна проходити крипту. Чи це добре? Це супер. Значить, дякуємо Лесі за уламки і переходимо далі. Тепер Олег. В Олега відкриваємо сині. Синіх є 103 штуки. А ну, йдемо, будемо десь робити кудись щось на першому. Щось вони всі розслабились. Значить, хай дивляться, що є легенди. Є легенди. Надіюсь, що вони будуть. <laughs> Бергот, до речі, епік непоганий, але колись також на нього було злиття. Боже, наскільки епіків було колись злиття, хто пам'ятає? Я вже нарахував десь 5. Скайраміс, ну, таке собі. Таке собі. І. Сталтус. Сталтус. Сталтус, я вам скажу, то є файно. То є файний герой. То є такий топ-герой. Елітний, до сих пір актуальний для босів, для гідри, зокрема. Сталтус. Ну так, це ж добре. Я не знаю, чи він перший, чи він не перший, але... І-хо-хо! Хо-хо! Самсон! Байдуже, що ніякий. Але хай буде. Але хай... Я що казав? Зараз українському треба щось накидати легенд. Некролов, Корн, Ендалія, частинка на Мікаге. Небагато уламків, дві легенди. Непогано. Ще одну. Давай ще одну. Так, щоб закріпити. Так, щоб закріпити. То що, то може я і не так погано відкриваю? Буває, що мені і сипить також легендарні герої. Ні? До речі, коментарі. Не забувайте про коментарі, дуже потрібні. Все, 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 місце, місце, місце. Ага, місце. Добре, зараз я звільню місце, для вас секунда, для мене трішки довше. Так, а ми продовжуємо. Є вже і місце, є вже і срібло. І погнали. Погнали, чекаємо ще одну би легенду. Було би непогано. Було би навіть дуже непогано. 10 рарок, 10 рарок, добре. Після 10 рарок, після 20 зазвичай іде легенда. Але може і зараз прийти. А що, це 20, це 20, це 20, це 20 рарок. Ну от зараз перевіримо мою теорію. Епік, Атор, ні. Це дно, це дно. Ну.
Так, не дуже. Не дуже моя теорія спрацювала. <laughs> Це також буває. Надіюся ще на легенди. Та ну, душогуб вже був сьогодні. Душогуб вже був, ще чекаю, ще чекаю, ще сподівання є. Гранч, крадій, ні, Люція, ні. І все. Ага, ще три, ще три, ще три, ще може так, саменький вибігти. Ну, дві легенди зі 100 уламків, в принципі, непогано. В принципі, це доволі непогано. І, а що там зараз, подивимося, в чаті написали. Чи привітали, чи не привітали. Дві легенди, то ж нормально. І ще один епік, і ще одна Вірено. Добре. Добре. А що там? Що там? Що там? Що там? Фолін. А, то вже Фоліна поробили. Створили Фоліна. Так. Десь тут трошки. Ага. Сталтус. Ніхто не вітає. Ніхто не вітає, люди собі про щось спілкуються, ну та й таке. Зато дві легенди є дві легенди. По очках рарку забрали чи не забрали? Це важливо. Рарку забрали, на подію також забрали. Відповідно, все нормально. Дякуємо Олегу і йдемо далі. Наступною буде Наталі. В Наталі по уламках також не дуже багато, бо все було злито, щоб забрати епіка. Тому, але надія завжди є. Надія завжди є і чекаємо легенд. Гракоса бажано. Джизох корм, Сангвінія крипта, все решта корм. Два епіка це небагато. Хоча б більше епіків давало, а не 10 рарок. Та ну, 10 рарок. <laughs> Всього 20 уламків і 10 рарок. Ясно. Тут, до речі, можна буде поробити щось. Відповідно, очки ще дозбираються, але все рівно цього мало. Цього мало, тому треба забирати. Треба забирати, відповідно, Віренон. Віренон вже була неодноразово сьогодні. Ще один епік, на жаль, це не легенда, це Криваве Перо, це частинка Разина. Добре, 3, 3, 3. Може бути легенда. Може бути легенда. Драконіс. Це корм. Це корм, це не актуальна рарка. Ще одна рарка не актуальна, маршал. І легенду. А дай легенду, 650 очок. Ах, ах, на жаль, це коса.
Може тут? Міфічний? Може міфічний? Ні. 50 очок не дуже цікаво. А, 10. Це ж не з темних. Все, решта прийдеться якось добувати, але це доб'ється. Дякуємо Наталі і йдемо далі. Наступним у нас буде Шурік, він же Опа 100 грам. І що, клану привіт. Одна людина потрібна, якщо що. Тут, бачите, додавайтеся. Клану привіт, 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 привіт. Всім привіт. І що? І на все про все є просто 300 уламків. Написав мені, дуже мало уламків. Це 300. Це як зрозуміти? Я ж, якщо мало, то я так і розумію, що це мало. А 300 це... Мій аккаунт, напевно, не бачив жодного разу такої цифри. <laughs> Хіба зеленими брав. <laughs> Провидиця ні, філія ні. Ну, давайте так. Будемо вгадувати. 300 уламків це десь має бути 4-5 легенд. 5. От хочу 5 легенд. Воно не буде так, воно буде, скоріш за все, що 4, ну але я хочу 5. А може вгадаю. Тож, пора сипати. Пора сипати, і в одній десятці має бути 2 легенди. Це було також дуже класно. Але поки що це все тільки в моїй уяві відбувається. <laughs> Таран ні, ні, ні. Все ні, все ні, все ні. Уламки відкриваються, легенди. І Кантра. Ще одну. Давай ще одну. Ще одну в десятці. Давай. Ні. Кантра. Ну, використовують і на гідру. Колись у неї було злиття. Ну, як на мене, це не найкращий герой. Того йдемо далі. Йдемо далі. Чекаємо Хотацу. Непоганий епік, Страхолюд аналогічно. Колись це взагалі був. І Лорд Шазар. Про Страхолюда спочатку. Колись це взагалі був супер топовий епік. На павука це було просто з ХС-ками витворяв чудеса. Лорд Шазар. <laughs> Аналогічно. Колись, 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 все колись. Колись в нього була найбільша аура на швидкість на арені, це було 32%. Зараз вже це не найбільша. Ну, але таке. Бомби вішав, бомби до сих пір актуальні. Тому далі. Дві легенди. Ще три. Ще три, і в одній десятці має бути дві. Певно, ще й вгадаю. Певно, ще й вгадаю. Правда, не знаю, скільки вже уламків відкрито, ну, то таке. Аокс непоганий. Епік, Ромеро ні. Ромеро ні. Давай, давай. Давай легенди. Кайден вже був на крипту, заходить на ура.
Так. Так. Так, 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 так. Кантра і Шазар. Ну. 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 А легенди? Ще хочеться легенд. Тенасіл, ну, максимум на крипто можна прокачати, але не більше. Що там? 100 уламків відкрито, дві легенди. Ну, в принципі, так десь мало бути. Душогуб вже сьогодні був, вже говорив. Принцеса, войовниця, це все можна використовувати на злиття. Два крутороги, добре. Але достатньо одного. Епік, Каркулом. Це колись було супер, супер топ епік, який вішав контратаку. Взагалі один з трьох героїв, який вішав контратаку. Це було Валькірія, Преподобна і Каркулом Епік. Це, по-моєму, що все. Це було просто, рахувався Каркулом. Дуже класний епік для кланбоса. Прекрасний. Аналогічно Заргала колись була топ епік. Зараз вже таке собі, ну але. Так, дві легенди. Де легенди? Ще мають бути легенди. Вже має бути тепер дві легенди. Бурангірі в нас на Бомала заходить, Анакс кланбос і все. І Валерія використовую в себе на кланбоса також в Іксфелпаці. Арвіт ні, Санвінія вже була, Хоуп ні. Щось легенди не приходять. Спочатку дві дало і все. І тепер сидимо, чекаємо. Зараз би отримати дві легенди в одній десятці і, в принципі, би чекали ще одну. То вже все були, всі епіки вже були по 10-му кругу. Ну, Горгораб це Горгораб, це топовий епік до сих пір. Ще один Горгораб. Люди плюс один або плюс два, або плюс скільки там вже було їх. Легенди. Давай, давай, легенди, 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 легенди. Насип 10 легенд. Все, 10 штук корму. На тобі 10 легенд. Хоч 10 легенд, на тобі 10 штук корму. Леді Ереш. Ні. Безхатько. Ні, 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 все ні. Щось мені це не подобається. Дуже довго чекаємо, дуже довго чекаємо.
200 уламків. А от тепер вже статистика погана. От тепер вже статистика погана. Леді Етеса — це корм. Тагор воскрешає непогано. Хаск вже був, вже говорив. Щось треба змінити. Щось треба змінити. Щось треба змінити, бо щось відбувається не то. Давайте перейдемо на 42-й. Хоч кудись щось інакше. Щось є якісь легенди, нема, не видно. Може, зараз будуть. 86. 86 уламків. А тільки було 2. Я казав, буде 5. 4-5 казав. Ну, ще далеко. Ще далеко. Половина тільки. А уламків вже відкрито 2/3. Тому якось не дуже. Не дуже. Рарки, рарки. Та сип же. Ой, сипе. Сипе. Клірик. <laughs> Я її запам'ятав сьогодні. <laughs> Хаск. Це добре, це все добре, але щось легенд насправді дуже мало. Ну, дві це вже просто якось. То вже ми десь до гаранту дійдемо з такими темпами. 240. Ну, це не гарант, це збільшений шанс. Ще збільшений шанс. Але Ардальф ні, не цікаво. Деспот ні, також вже був сьогодні. 36. Це жахливо. <laughs> Це просто жахливо. І Бракус. Дай ще одну. Ні. Бракус. Ну, колись це був актуальний герой. Зараз вже пройшли ті його роки. Ні. Ні, це не цікаво. 3 легенди. А я казав, буде 4-5. Ну, але в одній десятці мало бути 2. Відповідно, якщо ще буде, то ще буде. Може буде. Але це я казав, це все тільки в мене по моїй уяві. Малкіт ні. Хоч він там продовжує, але ні. Все рівно мене це не цікавить. Тортура ні. Ну, ще одну легенду. Добре, ще 6 уламків. 300 уламків. І що ти будеш робити? Вже не буде в десятці 2, бо вже нема десяток. Вже нема десяток, ще 5 уламків. Але надія є. 4-5, я казав. А так виходить, з сотні один легендарний герой. Ех, щось воно не дуже.
За відчуттями не дуже. Так, Шазар, Кантра і Бракус. І легенду, от ще одну на останньому уламку. Ще одну на останньому уламку ні. Не сьогодні. Не сьогодні взагалі. Значить, добре. Щось є нове. Бракус новий. Вау, клас, Бракус новий. Юху. Ми безмежно раді. Ми безмежно раді. Коня, до речі, треба забирати. Кінь топовий герой. Що в нас тут? Кантра. Дубль. Буде трубль. <laughs> Шазар. Шазар. Добре. Це пригодиться також. Це пригодиться. 300 уламків. Скільки очок? Я не вгадав. Казав 4-5, вийшло 3. Не пощастило. Забрали ми все. 15 тисяч. Рівно 15 тисяч. Ну, мало. В Михайла ми відкривали 240 і було 15 з копійками. А тут 300 і 15. Ну, як кому пощастить. Так і є. Дякуємо Шуріку за уламки і йдемо далі. Традиційно мій основний аккаунт на закуску. Так, що тут в мене щось можна? До речі, клану привіт. А що я собі можу дозволити? Мій клан, привіт, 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 всім привіт. Опа. Опа. Мій пейн. Десь пропав. Десь пропав. Так, що відкриваємо? Відкриваємо в мене все. <laughs> Відкриваємо все і почнемо з сакрала. І почнемо з сакрала. А що? А що? В чати жодні я не вірю, тому мені, в принципі, байдуже, який чат в себе на аккаунті. Я просто відкриваю. Бачу уламки, відкриваю. Я хочу легенду і хочу Гракуса. А от натомість 10 рарок. Ну, це нормально. Це типове моє відкриття. <laughs> Мій аккаунт стабільно, стабільно ніц. <laughs> Я ще маю два циркони, я хочу міфічного. Я не знаю, на що я розраховую, але, скоріш за все, що ні на що, але <laughs> хай буде. Очки знадобляться, того що треба якось закривати турнір. Поки нічого цікавого я не дістав. Я взагалі сумніваюся, що я щось цікавого. Оп, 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 ну дай гра... Ти що ми... <laughs> І що? І нащо ти мені? Атакує всіх ворогів, всіх ворогів. Ну, в принципі, на крипту мені ДД потрібно. Х10. Х10. Де ж ти Х10? Так, він у нас був парний герой, а парний... Ага, злиття було на таку жіночку. Жіночку. Забув, як її звати. <laughs> Пояснення класне. Зараз я знайду, зараз я гляну і скажу, на кого було злиття. До речі, теж можна було подивитися просто. Есме танцівниця, якщо я не помиляюся. Де вона? Де вона? Де вона? Де вона? Не тут. Не тут. А ну, ще раз. Ні? А, так, Есме танцівниця. Це ж варвар. Я її не робив, та на що вона мені треба? Значить, 4 темних. Отут я, до речі, розраховую на легенду. Я мав 21 уламок і я не отримав легенди. <laughs> Як це звучить страшно. 21 уламок, чи скільки там було. І зараз я думаю, що я навіть епіка не отримаю. Хоча надіюся на легенди. На легенди. Так, що, 4 рарки? Так, 4 рарки. Це нормально. Добре, циркони. Дай міфічного, будь ласка. Ні, ні, ні. Тагор. Воскрешалка на орків, але вона мені не потрібна. І все, знов чекати місяць часу, щоб мати 2 циркони і знов отримати 2 епіка. Дай міфічного. Да, розчаруюся, як завжди. <laughs> Але що тут очікувати? У мене це нормальне моє відкриття. До речі, з червоних жодного міфічного героя не було отримано. Я розумію, шанс піввідсотка, потім на Х2 1%, але це байдуже. Жодного героя не отримано. І ще епік. О, хоча б епік. З того всього, що дістав, ну, в принципі, легенда може зайде, а може і не зайде. Але очок мало, насправді, я знаю, що мало, тому треба докупити. Треба докупити і луснути ще трошки. Ще отримати 11 синіх, це спасе ситуацію. <laughs> А ну, чи я був правий, чи ні? Ні, є епік. Два епіка. Дай ще третього епіка. Ні, два епіка достатньо. 580 очок. Можна щось зробити тут. Можна щось зробити тут. І забрати якось. Якось тут взагалі в мене склад. Склад. Великий, великий, великий склад. Ну. Що там по очках? Оце треба 5500 забирати. Ну, якось я буду. <laughs> 5500 треба, а в мене половина. Я заберу, я можу. <laughs> Ну, уламки ще так чи інакше будуть. Плюс я використаю героїв, яких можна використати на злиття. Реліквари будуть фармитися. Буде реліквопад. Реліквопад. О! <laughs> Буде реліквопад. <coughs> Отже, таке вийшло відкриття. Пишіть, що дістали ви. Відкривались. До речі, непогана зброя. Відкривались, не відкривались, можливо, ви відкривались, можливо, щось натягали супер топове, можливо, ви не відкривали, ви збираєте уламки, на щось чекаєте. Можливо, я не знаю що, можливо, ви просто не мали уламків. Тож, пишіть всім, хто дав уламки, вам величезне дякую. Всім, хто написав коментар, поставив лайк, вам також дякую. Ну, приходьте, також давайте уламки, не стидайтеся, ви пишіть мені, я відкрию. Бачите, всяке буває, буває і топів можу дістати. І всім дякую ще раз за перегляд. Все буде Україна. До нових зустрічей.